Так, доброго дня ще всім. Значить, засідання комісії відкриваємо. Значить, питання перше. Про внесення змін до рішення міської, Миронівської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів, органів на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кобальська, начальник відділу управління канцелярії.
Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме реорганізувати відділ економічного розвитку та цивільного захисту шляхом утворення із сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відділу стратегічного розвитку, проектної діяльності та міжнародного співробітництва три штатних одиниці в складі начальник відділу одна штатна одиниця, провідний спеціаліст дві штатні одиниці, сектору з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами дві штатні одиниці в складі завідувач сектору одна штатна одиниця, головний спеціаліст одна штатна одиниця. Виключити шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року із структури апарату Миронівської міської ради відділ економічного розвитку та цивільного захисту три штатні посади та скоротити відповідні посади. Начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту одна штатна одиниця, головний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту одна штатна одиниця, провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту одна штатна одиниця. Затвердити з сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року структуру та загальну чисельність апарату міської ради та її виконавчих органів в кількості сто вісімдесят вісім і п'ять штатних одиниць.
Я зрозумів. Так, зрозуміло. Питання є у вас?
Ну,
Немає. Голосуємо. Хто за? Петренко за. Тут плюсик ставить, да?
Да, плюсик або галочку.
Плюсик. І за, за. Плюсик. Так, питання друге про звернення депутатів Миронівської міської ради восьмого скликання <clears throat> до Верховної Ради України, Офіс, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Обуховської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Герман.
Ну, його немає. На комісії на земельній, то звернення на...
Немає. Я думаю, що ми підтримуємо це.
надсилалося, да,
ми
Це
звернення на
ознайомлені, читали, то звичайно підтримую.
да, про звернення. Так, значить, Петренко за, Палка за.
Третє питання про виконання у двадцять четвертому році програми захисту населення і території Миронівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки.
Добрий день.
На цю програму у двадцять четвертому році було використано один мільйон сто шістдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень двадцять чотири копійки. Було допомога нашій пожежній частині надана.
Оця вся сума пішла на пожежну частину.
Так, так.
Ну, пожежники треба підтримувати, бо це воно і так. Пожежна небезпека, особливо яка складається з цими погодніми умовами, що й серед зими горіть буде.
Так уже горить. Я сьогодні довідку давав. По семи пунктах за два дня пожежі гасили. По Мироновці три. У вас теж у Карапишах два.
Та то. Та отож.
У Владиславці було теж.
Ну, поки що не приходив запит по Владиславці.
Ну, що ж, люди, треба агітацію якусь проводити їм, або наказувати, щоб вони не палили нічого по берегах по цих, де трава суха. Так, Петренко за, Галка за. Питання чотири, номер чотири. Про виконання у двадцять четвертому році програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки та те-, на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік, роки.
чотири мільйони вісімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень вісімдесят копійок було надано субвенції на нашу поліцію. Було використано на пальне, на ремонт автомобілів, придбання коліс.
Я зрозумів. Резини. Ясно. Питання є? Нема питань. Петренко за. Галка за. Про виконання у двадцять четвертому році програми впровадження системи відеоспостереження в Миронівській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Було використано п'ятсот вісімдесят тисяч чотириста двадцять одна гривня. Кошти були передані Миронівка Благоустрій для облаштування, підключення та користування мережею.
Ну, а програма ця буде продовжуватися у двадцять четвертий рік, другу, другу будемо приймати?
Да, да, да. Вже прийняли.
Ви, а, ви прийняли ж, так? Да?
Прийнята ж програма на наступні роки.
М, На двадцять п'ятий — двадцять сьомий вже.
Да, да.
Я зрозумів. Добре тоді. Петренко за. Галка Лідія Вікторовна за. Так. Ну, питання, питання вичерпані.
Дякую.
Все, комісія закрилася.